Чому для нас, наприклад, висипання зерна таке є дражливе? Бо у нас були голодомори, а у них не було. І вони так робили, ну, тобто у них ці фермерські бунти були час від часу. І в 90-х, і в 2000-х, і в 10-х роках. Тобто це їхня практика. Але вона нас не зачіпала, ми на це просто не звертали уваги. Зараз ми звернули увагу. А тепер дивіться, польське суспільство, як і українське, поділено на три основні групи. Перша група – це найчисельніша. Звичайні сучасні люди, які живуть зараз. І все. Та, вони знають історію, вони ідентифікують себе поляками, вони все, але коли от з ними заходить розмова там про якесь минуле, про якісь інші справи, вони кажуть: так, ми знаємо, це було в минулому. Колись було. Все. Крапка. І тому вони складають більшість. Є інша крайність. Це такі от радикали. Причому радикали-націоналісти, які, ну от, у них це кажуть польська стронг. Да? Тобто Польща має бути потужною. І їхня ідеологія дуже агресивна, вони дуже агресивні. Вони агресивні до всіх, вони агресивні до німців, до українців, до литовців, до білорусів, у них до всіх є претензії, у них до всіх є питання. І, до речі, вони, так само як німецькі ультраправі, створили в Європі, ну, тобто вони підживили в Європі оцю картину, коли говорять про от українського націоналіста, то вони чують слово націоналіст, і у них це асоціюється з оцими дуже радикально налаштованими людьми. Тому можна було їх лякати. І третя частина, вона посередині. Посередині це такі, це теж велика частина. Вони такі теж дуже праві, дуже патріотичні, дуже цей, але вони інтегровані в глобальний світ, і тому для них матеріальні питання набагато більше важать, ніж там політичні, історичні і так далі. Тому з ними можна домовлятися. Ми не можемо домовитись тільки з цим крайнім радикальним колом. Що сталося на цих виборах? На цих виборах сталася типова ситуація. Представники, ну, скажімо так, умовно ліві, умовно праві, боролися між собою, і у них було приблизно по однаковій кількості голосів. Тобто вони не могли перемогти. І за рахунок чого переміг Навроцький? Саме за рахунок залучення ось цих радикалів. Вони складають абсолютну меншість. Вони могли йому дати кілька відсотків голосів. Але їхня риторика ось така, як він зараз говорить. Якщо би він не зайняв цю позицію, якщо би він, скажімо так, не говорив те, що він говорить, то вони би його просто не підтримали. І він би просто не переміг на виборах. На рівні міністерств відбувається проста річ. Риторика політична – це риторика політична, вибори виборами, але вони продовжують з нами працювати. Тобто проблема полягає в тому, що у нас будь-які радикальні рухи давляться, а у них будь-які радикальні рухи використовуються для того, щоб перемагати на виборах. Це звичайна політика. Це так само, як в двопартійній системі є завжди третя сила, яка урівноважує. Далі, з приводу інших моментів. Ми просто повинні зрозуміти, що через якийсь час у нас буде подібна ситуація. У нас так само раніше чи пізніше складеться кількапартійна система, і будуть великі партії, які не зможуть, скажімо так, самотужки перемагати, і їм доведеться в будь-якому випадку користуватися підтримкою менших. Або у нас складеться ситуація, як в Німеччині, коли буде багато маленьких партій, яким доведеться об'єднуватись в коаліції. Але ситуація з великою кількістю маленьких партій менш вирогідна з тієї простої причини, що, ну, ми просто цим вже перехворіли. Ми перехворіли цим в 90-х, коли партій море і коли парламент розбалансований. Потім так само, як ми вже перехворіли коаліціями. Зараз питання в тому, що буде формуватися кілька великих партій. Це може бути більше двох, це може бути і п'ять, наприклад, або сім, але це все одно будуть великі партії. І ці великі партії все одно будуть боротися за свій електорат. Поруч із цим буде кілька маленьких партій, які будуть грати на противагах. Ну а базово ми ж повинні розуміти, що парадигма відродження України — це парадигма відродження, точніше не відродження, а створення освітньої системи. Тому що, по суті, всі суспільні процеси протікають певним чином саме завдяки рівню освіченості і обізнаності громадян. Якщо громадяни обізнані з певними речами, ними важко маніпулювати. Якщо громадяни не обізнані з певними речами, ними дуже легко маніпулювати. Розумієте, просто коли кандидат в президенти говорить «бандитам тюрми», так, ми повинні зрозуміти, що він проголошує величезне будівництво по всій країні. З однієї простої причини. Не в його повноваженнях здійснювати боротьбу зі злочинністю. Це повноваження там прокуратури, це повноваження поліції, це повноваження інших органів. Коли, скажімо так, людина, яка балотується в президенти, заявляє про те, що основою її програми буде боротьба з корупцією, то треба розуміти, що насправді ця людина говорить зовсім про інші речі. Вона говорить в першу чергу про те, що вона буде створювати умови для того, щоб корупцію було легше ховати. І все.
Чому? Бо справжні політики говорять зовсім іншими категоріями. Що нам дозволить, наприклад, подолати зловживання службовим становищем? Ефективна судова система. Так? Якщо у нас буде ефективна судова система, відповідно, це зніметь значну частину зловживань. Далі, під судову систему ефективну, тоді вже вона тягне за собою, відповідно, ефективну систему досудового слідства. Так? А ця, відповідно, тягне за собою і зміни в функціонуванні там тої самої поліції. Ну, якщо ми говоримо про ці речі. Але є ще великий блок культурних проблем, коли ми хочемо, щоб не було корупції, але щоб кум міг порішати. Поки ми не заберемо бажання того, щоб кум міг порішати, корупцію ми не знизимо рівень корупції. Політика – це процес. Перше – створення чіткого бачення. Друге – це процес формування громадської думки, тому що справжні політики не йдуть за громадською думкою, вони її формують. І третє – це, звісно, здійснення ефективного управління. Тобто, грубо кажучи, у нас є дві серйозні кризи. Перша – інституційна, бо старі інституції не можуть працювати в нових умовах ефективно. А друга – це криза управлінська, тому що у нас управлінські практики, які не відповідають сучасним викликам. Все. Тому, з одного боку, нам потрібна система освіти, яка дозволить готувати громадян до життя в громадянському суспільстві. А з іншого боку, нам потрібні нові інституції. Ідеально почати з судової гілки влади, зробити її незалежною, зробити її самодостатньою, ефективною, далі тоді, звісно, всі інші підтягнуться. Ну, і третє – це, звісно, виробити нові, просто нові практики на культурному рівні, міняти культурний код.